З приводу системи мені дуже пощастило з директором, тому що вона мене всебічно підтримала, і коли почався інформаційний цей двіж, блог, вона мені сказала: Руслан, я бачу, що діти щасливі, що діти хочуть ходити на уроки, діти отримують знання. Я бачу, що ти щиро це робиш, і тому я тебе підтримую. І знаєте, всі дивуються, тому що мій директор, жінка, я її дуже, дуже ціную, дуже поважаю за те, що вона, в принципі, існує в цьому житті моєму. Вона поважного віку, і вона ще, вона працює в школі багато років, але вона не проти оцього нового, тому що часто я зустрічаю історії, коли молодих колег випихують з школи саме через те, що досвідчені колеги не приймають нові методи, нові історії. І мені дуже шкода, що таке відбувається. Ми піднімаємо періодично цю тему. Я не кажу, що досвідчені колеги – це погано. Ні, я не кажу. Я завжди кажу, що ідеальний тандем – це досвідчені колеги і молоді колеги. Тому що досвідчені передають свій досвід молодим, молоді вносять нове щось у навчання. Тому що проблема нашої системи освіти – те, що головна ціль усього процесу навчання має бути учень. А зараз це не учень. Зараз створюється там багато різних і законів і тому подібне, але ніхто не думає, як буде учню. Наприклад, теж національний мультипредметний тест, який зараз замість ЗНО, який здають дітки в 11 класі. Уявіть собі, дитина пише іспит 4 години підряд за комп'ютером, 4 абсолютно різні предмети. Час на те, щоб перелаштуватись, 0 секунд. Перерва 20 хвилин між другою та третьою годиною. І як дитина в 17 років, яка Війна. Можливо, хтось з близьких на війні. Можливо, не дай Боже, хтось загинув, хтось в полоні, обстріли, блекаут. В принципі, дитина нервує, їй 17 років. Від цього залежить її майбутнє. Складе вона іспити, вступить вона в вищий навчальний чи не вступить. І все оце накладається на 17-річну дитину. І вона має писати іспит 4 години. Будь ласка, хай оце доросла людина, яка це все придумала, сама сяде і напише 4 години іспит. Я подивлюсь на її результати. Та це голова кипить. В принципі, у дитини, у будь-якої людини науково доведено, що в неї увага концентрується адекватно 45 хвилин. Потім треба відпочинок. А тут ти 4 години пишеш. І часто буває таке, що я чув історію, що у дитини був сертифікат з англійської, у неї був рівень англійської С2, це ж, ну, типа, найвищий, наче. Вона написала це на 150 із 200 балів. Просто тому, що вона не змогла перелаштуватись з одного предмету на свій, який вона чудово знала. Придумують щось, а як це буде реалізовано на ланці, яка є основна, на ланці учнів, ніхто це не придумує. І коли я піднімаю такі питання, там, умовно, в Твіттері, багато там і військових каже, ну так це система у війську те ж саме. І у нас системна проблема з системами. Звісно, багато проблем, в яких я не розбираюся або я до них не дійшов, це абсолютно нормально, я приймаю це. Але ось такі от питання. Ще у нас проблема величезна в освіті, те, що у нас величезний основний акцент на оцінюванні, на виставленні оцінок, а не на якості знань. Це проблема і дорослих, які своїх дітей за оцінки морально, ну не те, що знищують, а давлять на них, там і деякі вчителі, і просто, знаєте, коли дитина в 11 класі крові з носу, вона їй треба золота медаль або десятка, одинадцятка, а потім вона складає іспит на 120, бо вона там перехвилювалася, або вона, їй головне було це отримати оцінку, а не отримати знання. Атестат, ну що атестат? Золота медаль, що їй можна? Під стакан підставити. Бо люди виходять зі школи і у них нуль знань. Оце, звісно, дуже лякає. І коли дитина більше переживає за те, що я поставлю, умовно кажучи, а не за те, як вона зрозуміла цю тему. Але зараз я з цим працюю, я їм пояснюю, що якщо погана оцінка, я кажу: сонечко, не сумуй, оцінка – це лише оцінка. Головне – це знання, і оцінка в житті ні на що не впливає. Не треба, знаєте, вони бояться іноді мене розчаровувати. І мені від цього так боляче, що вони переживають за цю оцінку. А я їм кажу, що я хочу просто, щоб ви знали, оцінка для мене, ну, якщо ти отримуєш 2, ти для мене не станеш гіршою людиною, ти для мене такою ж самою залишишся. Мені просто хочеться, щоб ти щось з цього уроку винесла, знаєте, принесла батькам, розказала. І хочеться, щоб батьки своїх дітей не мучили за ці оцінки, бо я знаю погані дуже історії, не буду їх розповідати з приводу оцінок. От такі є проблеми системи.
У вас є зараз можливість звернутися до батьків і не те, щоб радити, а висловити свою думку з цього приводу і звернутися до них.
Так. Шановні батьки, будь ласка, піклуйтесь про своїх дітей. Не треба їм казати, що оцінки – це найголовніше, і сварити свою дитину за якусь погану оцінку. Допоможіть їй розібратися, що вона не зрозуміла, або зрозуміти її, тому що у дітей в такий важкий період може різне в житті відбуватись. І якщо ви або вчителі її ще доб'ють зверху за те, що вона погано отримала двійку, їй від цього легше не стане. Це ваша дитина, і любіть її такою, якою вона є, і просто допомагайте їй стати розумнішою та кращою, але не знищуйте її за якісь оцінки.
Уявіть, що у вас є всі важелі для того, щоб змінити систему освіти, як би вам цього хотілося. Опишіть цей ідеальний світ, як би ви це зробили, як ви це собі уявляєте.
По-перше, звісно, додати вчителям мотивації – це у вигляді, звісно, заробітної плати. Тому що, знову ж таки, ті, хто вирішує це, не розуміють, наскільки вчитель – це завжди в усю історію людства вчитель – це була престижна професія. Ну, погодьтесь. А зараз, дивлячись на рівень заробітної плати, це не престижна професія. І вони не розуміють, що ці люди буквально вчать майбутнє України. Просто буквально. І якщо ви змотивуєте вчителів, Вони зможуть якісніше виконувати свою роботу. А якщо я чув про історії, коли у виховательки заробітня плата 8 тисяч, і вона має 20-30 малих оцих дітей, керувати ними. Та ну, як вона зможе ефективно виконувати? На 8 тисяч вона буде думати, як прожити їй. І я розумію, що зараз війна, я з цим погоджуюсь абсолютно, що левова частка усіх наших грошей має йти на військо, нуль питань. Але вони просто, це ж систематично зневажають цю історію. І без просвітів якихось. Знаєте, там, коли, ну, чесно, додали оцю тисячу, чесно вам скажу, освітяни ну, це смішно. Бо вони спочатку забрали надбавки і додали цю тисячу. Я додав би от мотивації вчителям. Зараз йде, крокує нова українська школа, там змінюється, я ще до неї не дістався. От, змінюються там і книжки, система оцінювань, основи викладання. Але наскільки я чую по відгукам, так як задумувалось, воно не працює. Тобто щось не так в цій системі. Я не знаю і не буду казати, я не експерт, але щось в цій системі не так. Потім дуже хотілося б, щоб от саме вчителям якусь ще мотивацію додавали. Окрім грошових, там ще якісь від держави якась допомога, так? Тому що, ну, знову ж таки, вони вчать наше майбутнє. А якщо, уявіть собі, вчитель буде думати, де йому заробити на їжу, буде втомлений приходити злий на роботу, і, звісно, на жаль, він буде це виливати на дітей. Ну да, якщо людина не вміє контролювати свої емоції. А діти при чому тут? Діти починають страждати. Робив би якісь програми, щоб залучати молодь в школи, тому що у нас недобір по вчителям. Ніхто не йде в педінститути. Ну це як? Не буде вчителів, а хто буде навчати? От молодь я би якось залучав, дуже хотів би залучати молодь. От, ефективні курси підвищення кваліфікації обов'язково. Не так чисто заради папірця, а дійсно цікаво щось приходити в школу, розповідати, що дійсно потрібне, а не те, що вже колись потрібно було.